Заливай дощем нас, але в серці немає страху. Розчинилося.
Дорога Валентина, від усього серця вітаю тебе! Ти справжній приклад сили, мужності та незламного духу. Твоя відданість і турбота про наших хлопців на війні – це більше, ніж просто допомога. Це промінь надії, підтримка, що дарує віру в перемогу і тепло, яке вони відчувають навіть на відстані. Ти не просто волонтер, ти опора, радість і нескінченний заряд енергії для тих, хто бореться за нашу свободу. Я пишаюсь тим, що я тебе знаю. Дякую тобі за все, що ти робиш, і бажаю невичерпної енергії та підтримки з усіх сторін. З повагою і гордістю, твій побратим-волонтер Олег. Хай щастить.
Шановна Валентина Іванівна, вітаємо вас з днем народження. Бажаємо вам щастя, здоров'я. Нехай все, що ви починаєте, закінчується добре, щасливо, з піснями і музикою. Слава Україні!
Валюшо, з народинами від імені першого волонтерського. Удачі!
Кохання, музики,
здоров'я, гармонії,
добробуту, впевненості,
любові і перемоги.
Вітаємо!
Шановна Валентина Іванівна, вітаємо вас з днем народження, бажаємо вам щастя, здоров'я, міцного та крепкого, мирного неба над головою, поваги від людей, на життєвому шляху хороших людей, всього найкращого. Щоб мрії збувались, слава Україні!
Доброго дня! В цей складний для України час ми хочемо знайти хвилинку для нашої дорогої Валентини Іванівни, для нашого промінчика любові, турботи і промінчик ясного неба і сонця, привітати її з днем народження, побажати їй мирного неба над головою, здоров'я, щастя, всіх благ.
Вітання іменинниці з Південного Уельсу. Дорогенька Валюшечка, будь здорова, щаслива, не втрачай своєї енергії, життєрадості, але знаходь час і на себе. Обіймаю тебе, бережи себе, скоро побачимось.
З днем народження, Валюша! Дякую тобі за все, що ти робиш. Наснаги тобі, здоров'я і побажання. Бережи себе. Обіймаю.
Валюш, наша невтомна, невгамонна бджілка. Вітаю тебе з днем народження. Бажаю в цьому році особистих перемог, бажано без втрат. Цілую тебе, обіймаю, пишаю, що знаю, разом завжди.
Шановна Валентина Іванівна, колектив Донателло щиро вітає вас з днем народження. Бажаємо вам міцного здоров'я. Дуже дякуємо вам за допомогу і підтримку нас у нашій непростій і нелегкій справі. Дякуємо, що ви це робите. З днем народження!
З днем народження!
Валюша, з днем народження, наш перпетуум мобіле.
І хочу тобі нагадати, що як залізні двигуни іноді потребують перерви, щоб охолонути та підзарядитися. От так і тобі бажаю навчитися більше дбати про себе. Бережи себе, міцно обіймаю.
Валю, я тебе вітаю з серця Карпат, там, де гори й полонини, де стрімкі потоки ріки. Знаєш, кажуть, неважливо, де ти, важливо, з ким ти. Тому я тобі бажаю, щоб ті, кого ти любиш, хто любить тебе, щоб вони завжди були поруч і щоб тобі було з ними тепло, затишно і класно. З днем народження!
Наша люба Валюшка, наша шалена скажена волонтерочка, наша коліжаночка. Вітаємо тебе з твоїм днем народження. Ти промінчик сонечка і тепла, яке ти несеш у цей світ. Я бажаю тобі, щоб, віддаючи все те, що ти віддаєш, ти не згорала всередині. Дбай про себе, будь ласочка, будь такою, якою ти є. І будь нам завжди щасливою та здоровою. Ми тебе любимо та дуже-дуже міцно обіймаємо.
Валюшечка, я тебе вітаю з тим, що ти народилась. Я тобі бажаю здоров'я, тобі всім-всім, кого ти любиш, хто для тебе дорогий. Я тобі бажаю най-найсвітлішої, най-найсправжнішої радості, всупереч всьому. Я тобі бажаю добрих новин. І я тобі бажаю незмінно сили, віри, любові. Незмінно тримаємось пліч-опліч. Най перемога якнайшвидше. І дуже тебе прошу, турбуйся серед інших і про себе. Будь ласочка. Обіймаю тебе.
Валюшка, я вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі всього найкращого. Люблю тебе.
Валюш, будь щаслива! З днем народження тебе, сонечко!
Валічка, Валюша, люба моя подружка, вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, перемоги, звісно, і хочу, щоб тебе завжди супроводжували по життю хороші люди, близькі друзі, сонечко на небі, гарна погода. І щоб ти була стійка і квітуча, як мої чорнобривці, завжди.
Валечка, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі міцного здоров'я, миру, злагоди, без усіх наших сусідів, щоб все було в тебе гаразд, шалених подорожей, незабутніх вражень, <laughs> мрій. Все буде добре.
Чуєш, ми народжені вільними, народжені Ми не спинити, межу перетнули ви і граблю вже зірвано. Вони думали, що ми вдягнемо ярма рабів і впадемо на коліна. Але ще розбудили силу і пращурів гнів. Наша воля не тлінна.
Чуєш, як реве Черемош, Дніпро, Сіверський Донець. Ми шляхи пройдем, звільнимо Азов, темряві кінець. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви і граблю вже зірвано. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви і граблю вже зірвано.
Через тугу і біль не забракне зусиль.
Валентина Іванівна, вітаємо вас з днем народження! Бажаємо міцного здоров'я! З днем народження!
Благоденственне і мирне життя, мир, здоров'я, спасіння, достаток плодів земних. В усьому добрий успіх подай, Господи, чаду Божому Валентині, і збережи її на многі і благі літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, во здравіє, во спасеніє, сотвори, Господи, многая літа. Та-та-та-та. З днем народження!